Всім доброго здоров'я. Показую вам соняшник, наш пересів. Це, коротше, тут спочатку був посіяний 20 квітня соняшник. Ну, ми, коротше, старий посівмат посіяли. І в нього дуже рвані всходи, він заріс бур'яном, коротше, і ми його, коротше, пересіяли. І пересівали ми його вже, напевно, 20 травня. Ну, десь так, в 20-х числах травня. От, і маємо зараз таку картинку. Я тоді посіяв 31 чи 30, а, 33 гектара. І оце із них 4 пересіяв. І, блін, ну, я не жалію, що я тут пересіяв. Я, напевно, більше жалію, що я всі 30 не пересіяв, але маємо те, що маємо. Там своя картинка, своя боротьба зараз за вологу, бо вологи у нас катастрофа. Везде проходять дощі, а у нас, ну, просто, просто сухо. Все, немає тут нічого. У нас вчора випало, чи там вчора, позавчора, за 2 дня випало 4 мм. Ну, їх вже нема, вони ось, ну ось вони тут трошки їх. Ну, трошки. Якщо так брати, ось в рядку. Та їх тут вже в рядку нема. Ось вони. Ось вони тут трошки їх. І все. Далі, коротше, сухо. Я не знаю, як в цьому році треба просить не врожаю, а дощу, бо без дощу врожаю не буде. У нас катастрофа з вологою, просто катастрофа. Але соняшник оцей пересіяний, от така от картинка. Всходи класні. Я тут сіяв та те, що осталось минулого року, там, після демо-ділянок, тут і Внісовський є посівмат, і Еліта Селект посівмат є. Зараз оце прополюю, потихеньку тут ходю, отак ідемо і пригортаємо, бачите, заодно і трошки пригортаємо його, бур'янчик убираємо. Ну, отака картина до проходу. Отака ось виходить картинка після проходу. Ну, отак пригортає, бачите, якщо так брати, все. Ножку трошки пригортає. Ну, потихеньку ходю. Це під Грандстар, тут хоча і зборна, посівмат зборний, але коротше, під Грандстар. До речі, оце тут прошлогодній, да, тут сразу посіяний прошлогодній Вніс.
Да, внісовський посівмат тут. Бо ми додавали оттудова, коротше, почали вниз, а сюди вже пішла Одеса. Десь біля цього стовпчика, тут 4 гектара. В общем, ну, там остатки були. Тут, по-моєму, в Ніса два гібрида найкращі. Тут фолк. Фолк, мабуть, це отут я на ньому і стою. От. А коротше, там. А там. Ні, там. Варта, по-моєму, там варта посіяна, тут фолк, а там далі Одеса. Ну, в общем, така соляночка получилася. Ну, в принципі, хороші всходи. Це єдине, що радує, хороші всходи. Було б вологи, було б хорошо. Ну, оце ось у нас після дощика, ось культиватор проходить, це він трошки подимає вологу. От. Це вчорашня волога. Далі немає ми нічого. Сіяв я вже тут без добрив, просто залетів, закультивірував і пересіяв. Думаю, тут ще пізніше трошки бризну гранстаром. Хоча пізніше не знаю, у нас вітра. Я думав спочатку бризнуть гранстаром, потім прополоть. Ну, у нас вітра і ночі вітра. Коротше, дощів нема, тільки вітер дує і, ну, і все. Будемо надіятися, що будуть дощі і буде все добре. Тільки вітер втихне, приїду тут пшакну, гранстаром 40 грам дам. Ну і якщо, дай Бог, не знаю, думав виїжджати, чесно кажучи, думав виїжджати кормить, ранні оці посіви, думав кормить, там суміш робить, але зараз дощі не проходять, вологи нема. Я рився, то, ну, реально вологи катастрофа. Не хочу підпалити соняшник. Можливо, одним фунгіцидом тільки побризкаю. Ну, максимум, можливо, ще добавлю бор. Ну, подивимося. Поки що час є, надіємося, що там у нас через пару-тройку днів ще передають як можливі дощі. Якщо, звісно, там пройдуть, то будемо кормити. Не пройдуть, коротше, то кормить не будемо. Десь у нас літачок летить шумно. Так що, такі от у нас справи. Та більше, в принципі, немає що по цьому полю і сказати. Все. До зв'язку. Слава Україні! Героям слава!